Де виснажлива спека почне слабнути та стане прохолодніше у День Незалежності України. Пекельна спека, що панує сьогодні в Україні, з завтрашнього дня подекуди почне поступатися більш осудним градусам. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці у Facebook порадувала новиною про зниження температури повітря у кількох регіонах і повідомила, де комфортна температура протримається до Дня Незалежності України. Почнемо прогноз погоди сьогодні з Києва. Бо є обнадійливі свіжі новини. 22, 23 та 24 серпня, на День Незалежності України, в Києві очікується послаблення спеки. Температура повітря знизиться до притомніших 25-29, часом ще заблукає 30 градусів. Проте в неділю та понеділок сильна кусюча спека у столицю повернеться. Стовпчики термометрів знову вчепляться градусною лапою за гарячу гілку. І розгойдаються до 35 градусів і, можливо, вище. Діаграма внизу, наголосила синоптикиня. Що в Україні? 22 серпня на сході, півдні та в більшості центральних областей сильна спека 33-38 градусів. У західних областях, на Житомирщині, Київщині, Вінниччині спека послабне до 25-29 градусів, на заході місцями до 23-25 градусів. На Сумщині, Чернігівщині очікується 30-34 градуси. Загалом в Україні переважатиме суха погода, хіба по південній частині України та на заході подекуди завтра можливі локальні короткочасні грозові дощі, зазначила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!